Сьогодні Україна вчергове відзначає світле свято Різдва Христового разом з християнами усього світу. Традиційно в цей день у храмі всіх святих землі української і святої великомучениці Варвари, розташованому у селі Широка Дача, зібралося чимало людей. Попри нелегкі і трагічні дні для Кривого Рогу, парафіяни з вірою в майбутнє нашої країни молились та намагалися повернути спокій у свої душі. Настоятель храму Іван Батіг ділиться. В історичному минулому прослідковуються духовні паралелі з сучасністю нашої країни.
Задумуючись над тим, як народився Ісус Христос у Вифлеємі, але народився у вертепі, серед ягнят, волів. Яслами були для нього там, де клали їжу для домашніх тварин, і не народився у царських палатах. Але ж і тоді, і зараз мало що міняється з того часу. В той час Ірод хотів погубити Бога-младенця. У Вифлеємі вбив 14 тисяч дітей, думаючи, що вб'є майбутнього царя, тримаючи за свою владу. Син Божий, як і в той час, і наше сьогодення, вимушений був покидати Вифлеєм, тікаючи до Єгипту заради збереження життя. І в наш час зараз скільки людей покидають свої домівки, залишають свої домівки, зберігаючи своє власне життя. Тобто паралелі можна провести дуже велику кількість, але ж коли летять ракети, коли сьогодні зранку так само ж <clears throat> сучасні царі Іроди хочуть зіпсувати нам Різдво, але ж їм цього не вдасться.
До храму завітали парафіяни різного віку. Для них підготували театральне дійство, колядки та традиційний український вертеп. Цьогоріч його вперше показали у цьому храмі.
Я ніколи не прощу, смерть на вас я напущу.
Ні, ти більше не правитель. Народився ось Спаситель. За свої страшні діяння ти отримаєш покарання.
Ми повинні розуміти, що Син Божий, який прийшов у цей світ, це є перемога добра над злом, це є світло Вифлеємської зірки, яке осяює нам, дає можливість нам відчути повноту сьогоднішнього свята. Ми раді тому, що вперше в наш храм прибув Вифлеємський вогонь, який так само зігріває нам нашу душу, дає нам можливість святкувати і торжествувати.
Родина пана Олександра сьогодні у храмі ділиться. На Різдво має незмінну традицію – збиратися за родинним столом.
Різдво – це як надія на щось добре в умовах війни. Дочка в мене виступала сьогодні в вертепі. Діти старалися, отримали Емоції добрі, гарні.
Єлизавета щотижня приходить до храму. Сьогодні вона завітала сюди разом з донькою, аби відчути дух свята, яке в останні роки має для неї інше забарвлення.
Були дідусі, бабусі живі. Ми їздили на Різдво до них, до села їздили, до батьків. Зараз, звичайно, вже не так, з сестрою зустрінемось. Звичайно, не сьогодні, але потім відсвяткуємо ці новорічні свята.
Відвідувачі храму святкували, насолоджувалися вертепом, колядками та молилися за здійснення найзаповітніших бажань кожного українця.
Я хочу побажати мирного неба над головою. Щастя, любові, радості, сімейного тепла.
Не всі люди можуть зараз святкувати у близькому колі. Хто виїхав, у кого воюють, муж'я, чоловіки, батьки. Хотілося б, щоб всі були разом.
В цей день хочу привітати, попри всякі незгоди і негаразди, попри всякі життєві випробування, привітати всіх християн, які святкують сьогодні Різдво Христове, привітати наше воїнство, яке захищає нашу батьківщину, захищає волю нашої України, завдяки яким ми сьогодні маємо можливість збиратися в цьому храмі і прославляти народженого Сина Божого. І в сьогоднішній день один одного вітаємо. Христос народився!
Дар'я Юзькова, Артем Кравченко. Цей день.